Скільки нам обійшовся фундамент на літній будинок квадратурою сорок вісім метрів квадратних і на чому можна зекономити? Найперше ми викопали траншею, і вже на цьому етапі на нас чекали труднощі. На цьому місці був вишневий сад, і коріння сплелось, і прокопати фундамент було майже неможливо. Довелось дуже багато довбати, копати, різати коріння, але у нас вийшло. Далі зв'язали арматурний каркас, опустили в стрічку, зафіксували і зв'язали кути. Далі, власне, була заливка бетону. І ось тут одразу вам секретик, як ми зекономили тисяч шість-сім гривень і купу-купу часу і сил. Зазвичай, як мені пояснив тато, стрічковий фундамент з плитою перекриття заливається в три етапи. Заливка бетону на рівень ґрунту, заливка стрічки на рівень під плиту і заливка армованої плити. Ми ж на другому етапі використали замість опалубки з дощок старий шифер на внутрішню опалубку, яка вийшла як нез'ємна опалубка. Тож, якщо у вас є безхозний шифер, ось вам ідея. Ну і третім етапом армована плита арматурою десять міліметрів з кроком двадцять на двадцять сантиметрів. Ну, в кінці роботи у нас залишилось дві тачки бетону і щаслива сусідка, бо ці дві тачки тепер слугують їй на подвір'ї як новенька доріжка. Тож, що по цінах станом на двадцять п'ятий рік? Арматура нам вийшла тридцять чотири тисячі гривень, опалубка зовнішня з дошки дванадцять тисяч гривень, внутрішня опалубка – шифер, це нам було безкоштовно. Пісок на внутрішню засипку дванадцять тонн дев'ять тисяч гривень, внутрішня розводка каналізації три з половиною тисячі гривень, плівка гідроізоляційна під плиту вісімсот гривень і бетон шістнадцять метрів кубічних сорок вісім тисяч гривень.